Вітання всім з мого села на Полтавщині. Була в центрі села, їздила на Нову пошту, привезла посилку. Сьогодні вже шосте, п'ятниця, а я ж і досі не показала вам розпаковку. Отож починаємо. Відкриваю ящик і... Ой, штатив, невже, невже? Штатив для моїх відеозйомок. Щоб видно було, як я бігаю, метушуся, щось роблю. Але спочатку ось дістаю тут солодощі до чаю та до кави, печиво. Ось таке печиво в шоколаді, а це бублички, мої антидепресанти, сижу, гризу, коли нервую. Також печиво таке ще з маком. Ось пакети для сміття. Все, що знадобиться в господарстві, також мочалка для душу, тому що моя вже нікуди не годиться. Також гель для миття посуду. Уже такий гель син купував, мені привозив, я почала ним користуватися, то мені подобається. Оце штатив, я його потім пізніше почну розпаковувати окремо, а поки що дістану все, що є у ящику, все, що мені син наскладав у посилку. Як ви розумієте, вся посилка затівалася саме для того, щоб надіслати мені штатив, а все інше так, щоб ящик заповнити чимось. Ось консерви, як завжди, щоб у мене був запас, кілька з квасолею, скумбрія спочатку була, потім ось салака, також паштет шпротний. І це вже я бачу тунець. Салат з нього робили, то дуже сподобався, та й сама консерва. Гарний смак. І казав син, тунець корисний, щоб я споживала його. Також ось іще фейрі для миття посуду. Оце вже я засобами для миття посуду забезпечена на тривалий час. І це пакет ось із крупами. Гречана крупа, пшоно, Горох, також перлова крупа. Я вже колись казала, що пшенична, варю суп та кашу для собаки, але мені там зауваження робили, що шкідливо та не можна. Але не завжди для собаки купляємо окремо корм. Часто їсть те, що самі їмо, те і собака їсть. І ще ось два пакетики моркви. Королева осені, я часто цей сорт сію, пізній сорт, мені він подобається. А то ще насіння до двадцять восьмого року без серцевини, пізня, теж пізня морква, але це вже буде на наступний рік. Цього року в мене мало моркви, два сорти висіяла, дорогі, вони і зійшли. О, ось іще такий пакет мені дуже сподобався. Це ж покупки в нього були складені. Ось зараз усе розкладу на столі, щоб зробити світлину, а то так все в хаотичному порядку кидала його. Ну, оце така розпаковка. І тепер, власне, переходжу до штатива. Отож, дістала його, інструкції немає, але, як кажуть, до всього треба своїм розумом доходити. Отож, розкладаю. Там он є три положення, так, наскільки я розумію, висуваються ще ті ніжки. Це ж я так на столі, то дивлюся. О, це тримач, я так розумію, для телефона, он туди він прикріплюється. Ну і потім я його склала, той штатив, і стояв вже він у мене. Поки аж через три дні не наважилася ж таки винести його та вже ж якось пробувати перший вихід. То вийшла з городу, полола, і оце ж там, тадам, тадам, тадам. Іду, вівці воду випили, то ось води свіжої їм принесу, і тепер без оператора я можу себе фільмувати, і ви будете мене частіше бачити в кадрі. Все одно в селі вже мої відео дивляться, хоч я і не афішувала це, але знайшли. Хоч вони мені про це й не кажуть, але я знаю. Дякую усім, хто дивиться, за підтримку, за коментарі. Мені дуже приємно. Усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.